Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я розпочинаю свою роботу, отже, дамочка вже ко мені йде. Виконав перше замовлення, привіз дівчину з Шодуарівської на Лазаря Глоби 8. Тут в центрі пробочки. Так от, сьогодні вже п'ятниця. Мене пропускають. Я пропускаю. П'ятниця, 28 листопада. Розпочав роботу свою вечірню в п'ятницю. Як же в п'ятницю не попрацювати? Сьогодні ж должна бути робота. Це не так, як, наприклад, вчора. Питався виїхати, нічого не дочекався. <clears throat> Потім плюнув. Комфорт 1.07. В общем, плюнув і поїхав додому. Вернее, поїхав на стоянку. Троїцька 5. Чудово, тепер мені назад виїжджати. Ух, да. Це буде непросто. 219 гривень за 5,8 кілометра їхати на Тітова. Може, і не потрібно було включати кудись в спальники, а їхати. А вірніше, кататися по центру. Ну, тут зараз пробки. Сподіваюся, що я з Тітова ще уїду. Народ должен їхати же в центр, блин. Гулять, бухать. Тільки шоста година. Вот, так що вчора в мене не вийшло виїхати, та я і бачив, що роботи нема, там хлопців питав, теж казали, зовсім туго. Було в четвер з роботою, в середу я не захотів просто виїжджати, може, і треба було. В общем, ну а п'ятниця, як завжди, конечно же, нельзя пропустити. Тепер посмотрим, як мене тут пропустять чи ні.
Пропустили. Стрёмно було вилазить, конечно, из-за машин не видно встречку. Потихенечку, помаленечку. Все, їду за хлопцем на Троїцьку і погнали быстренько, быстренько на Строителей 24 і сподіваюсь, потім приїдемо в центр. Якщо що, стекло в мене не запотіло, це такий туман. Просто жесть. Туман, конечно. Привіз я на Тітова хлопця Ярослава, і відразу мені прийшло замовлення в центр на Яворницького 5. Ну, не в центр, пам'ятник слави. <clears throat> А ще й 1,08 коефіцієнт. З Новокримської 52. 238 за 7,4 кілометра. Кстати, сьогодні там, по-моєму, був розіграш в 5 години, казали, писали. Розіграш мільйона від Уклона. Щось мені поки не дзвонять. <clears throat> Ну там 72 години казали, в течение 72 часов позвонят победителю, тому, хто виграв мільйон. Так що ще час есть. Буду чекати дзвінка. <laughs> Да, шучу, конечно, это шанс нереальный. Один на мільйон точно що. Мільйон і шанс один на мільйон. В общем, їду за пасажирами і поїдемо знов в центр. А туманіще, конечно, просто ще й світофори не роблять. Ось я й на пам'ятнику слави вже висадив пасажирку. Кстати, з першого замовлення. О, прийшло вже замовлення. Перемога 10К Степана Бандери. Поїхали. 207 за 63. Перше замовлення 31 гривня прислала пасажирка чаю. Другий пасажир теж 22 гривні чаюшки. Так що непогано поки що все йде. І зараз от забирати десь біля спуску менше 50 поїздок. Зараз прозвоню спочатку. Виконав замовлення, 207 вийшло замовлення без чаюшки, 180 наличкой. О, блин, у меня ж улетели эти. В лиму опять, но я уже выставился. Фильтра злетіли то. Сейчас глянем, что тут в лиме мы чи не до сих пор. По болту можно ориентироваться. Если не повернулся болт, значит, Щось він не грузиться зовсім. Ладно, виставляємо центр правої лінії. Три замовлення в ефірі. Пушкіна, Тітова, комфорт 200 гривень, Суворова. Надо їхати, наверное. Суворова 5. А що там з повітряною тривогою? Це ще цікаво, там щось тривога була. Кінжали. Прийшло замовлення нарешті. ДД, а от на ЖК Баку, що я так простою хвилин 20, я не очікував. Надо було все ж таки от брати на Тітова за 200, на Суворова. Потерял часу. І от прийшло замовлення 4,63 рейтинг. Діма Адвокат. Адвокат. По комфорту їхати на Яворницького 30, 157 за 4,3 кілометра. Ну що ж, поїхали. Подача тут зовсім поруч, метрів 200. І їдемо з адвокатом на Яворницького 30. Ну, понятно, звісно, що не туди я під'їхав. Він со Старокозацька йде, зараз сказав, я підійду, ви виїжджайте з парка, щоб сразу ми мимо Озерки на Яворницького, короче, командор. Хотя рисую уклон через Старокозацьку їхати. Ну, мне, в принципе, пофіг. Поїдемо через Яворницького. Виконав замовлення, привез к Джані Віно. І зараз я вже на Яворницького чекаю наступне замовлення. От коза під'їхала, стала отут прям вплотную. Ну от нахера, що нельзя трошки відстань залишити, щоб нормально виїхати можна було. Тепер мені прийдеться здавати трохи назад, щоб вирулити отсюда. Хорошо, що я ззаді запасик оставив між собою і Поршем. Завершено розіграш від Уклона «Мільйон на мрію». Вже відомий переможець мільйона гривень, а також 150 переможців сертифікатів на пальне по 2000 гривень. Перевірити результати можна за посиланням, яке є в додатку Уклон. На жаль, я не серед переможців цього разу. Сподіваюсь, наступного мені повезе більше.
Uklon змінив тарифи в класу дитячий. Тепер підвищений тариф плюс 80 гривень до класу стандарт. Якщо у вас є дитяче крісло, для того, щоб перевозити дітей до 120 см або до 5 років, або бустер для дітей від 120 см з 6 до 12 років. Рейтинг повинен бути не менше, ніж 4,85, від 10 днів роботи в застосунку і від 10 виконаних замовлень. Є опис, як підключити клас дитячий, якщо ви вирішили перевозити дітей з автокріслом чи бустером. Підключайте, плюс 80 гривень буде до тарифу. Прийшло мені замовлення нарешті. З Олесі Гончара 10 на Рівер Парк, комфорт 1,18 коефіцієнт, 150 гривень за 2,8 кілометра. Ось я й на Рівер Паркі хлопця привіз. Було 150, дав 200 без решти, за що йому і велике дякуємо. Щас розвернуся, стану там на парковочку, постою трошки. Можливо, щось прийде. О, така ж п'ята, як у мене. А може, Оптима. Нічого не написано, просто Kia. Прийшло мені замовлення, вже чекаю на пасажира Лізу. З набережної 40 на Гоголя 27А і потім на Міріаду на Поля 11. 207 за 6,3 кілометра. Стандарт 1,08 коефіцієнт. Працюємо далі. Виконав замовлення, привіз на Міріаду. Замовлення вийшло 273 гривні. Добавили ще точку, заїхали на обмінник. Uklon перерисував аж через гостиницю «Рассвет» туди їхати, в общем, кругаля. 42,6 у меня було, 48,8. 6,6 кілометра, а Uklon прорахував як 9. Дали мені 280 гривень, так що все добре. Трошки змінимо. Блять, опять повітряна тривога. Приїхав за наступним пасажиром на Староказацьку 57. Поїдемо на Тітова 12 по комфорту 193 за 4,8 кілометра.
Привіз одних, їду вже за другими пасажирами. Висадив на поля і їду на Енергетическую. Забирати пасажира і вести на Уральську. На Уральську 13, 1,07 коефіцієнт, стандарт 177 гривень за 4,8 кілометра. Виконав і це замовлення, 177 гривень на карту. І, мабуть, буду їхати я зараз з Уральської ближче до центру вниз, тому що стояти тут нема сенсу вже. Без 20 хвилин на 10. Сім'ю з дитиною привіз на Уральську. Що значить, все ж таки діти різні є. Все залежить від батьків. Хлопчик, они ему так аккуратно заходи. Він такой залазить. Здравствуйте. Потом выходил, тоже родители пожелали гарного вечора. І він теж гарного вечора вам. Я говорю, дякую. А буває, сідають такі, що навіть батьки не пожелають гарного вечора, не то що діти. Ну, то я загнув, звісно, вже, но багато дітей сідають і не здороваються даже. Ну, діти то є діти, вони трошки стіснительні більше, но все одно. Так що качусь на Херсонську, кудись туди. Коефіцієнтики дивлюсь, в центрі трошки щось еле-еле, душа в тілі. Півгодини вже очікування, нічого не зайшло мені ні по центру. Додому поставив фільтр, що то 141 19 50. Приходило одне там нижче указаної вартості за 300, по-моєму. Додому я відмовився. Під'їду ближче кудись. Куди ближче, даже не знаю. В общем, трохи здесь на Костомаровской постою ще. Поближче до центру самого.
Так, взяв замовлення додому. Таке собі, звісно, не фонтан, но вже задовбався стоять, годину простояти. За 350 гривень 11 кілометрів на Корбова 22. Со Староказацької 32. 1,26 коефіцієнт, стандарт. Так, підсумки сьогоднішньої п'ятниці. Середня вартість 34,3 за кілометр. Каса 2 294, плюс там ще чаюха була наличкой 55, короче, 2 350. 10 замовлень, всі по уклону виконав. Це в мене без комісії, нагадую, поки що. Так би було на 450 гривень менше. По пробігу 76 кілометрів. Чиста каса за сьогодні 1970 гривень. По годинах 5 годин 20 хвилин пропрацював. Ну, десь приблизно 368 гривень за годину. Нормально сьогодні була п'ятниця, якщо б я отут годину не простояв, було б, звісно, набагато краще. Може, треба було ще десь поїздити. Ну, по центру нічого не давало. В спальники я не хотів їхати, щоб потім не відкатуватися. Так що якось так. Всім тихої ночі, гарного вечора. Всіх обняв. Пока-пока, до нових зустрічей. Всім привіт! З вами знов Дімас, це канал Taxi Dnipro. Сьогодні субота, 30 листопада. Розпочав свою роботу. Сьогодні треба було попрацювати мені на основній роботі, тому виїхав я тільки от о 16 годині. Утром на роботу зробив одне замовлення, і зараз за 190 прийшло мені, вірніше, привіз на Тополь. І відразу почти буквально хвилина прийшло мені замовлення по комфорту в центр 292 гривні за 11,3 кілометра. З Тополіна 18.
Працювати сьогодні планую недовго. Годинки, може, 4 попрацюю. Потім дізнаєтесь чому. Потім не буду працювати я 3 дні. А поки що працюємо, їду за Тасій. Тася, 5,0 рейтинг, 766 поїздок. Виконав замовлення, дівчину Таю, да, Тася, Тая. Привіз в центр к Скорпіону. 292 було, дала 300. І прийшло мені, поки я тут тянусь к Мост-Сіті, замовлення з Магдебурзького права 2 на Караваєва 1А, район Петровського. Комфорт 198 за 6,2 кілометра. Так що їду на Магдебурзького, кілометр подача. Забираю пасажирів і їдемо на Караваєва. Привіз жіночку на Караваєва. Дає 200, виходить. Я кажу: "Почекайте, решту вам дам ще". Я говорю: "20 гривен". "Ой, не надо, спасибо". Ну і чудненько, двадцаточка чаюшки. Так, а що тепер робити тут на Караваєва, я не знаю. Я б з'їздив би додому, поїв би. Потім би, може б, виїхав ще. Ну, як завжди, коли так треба, то замовлення додому не прийде. Добре, що я тут і чекав на замовлення, прийшло мені з Караваєва 1, тут вообще, блін, 100 метрів подача. І їхати в центр по комфорту на Виконкомівську 13, 190 за 5,8 кілометрів. Погнали! О, на бульварі вже <clears throat> ялинку нарядили. Якось рановастенько. Виконав замовлення 190, дали 200. Все чудово. Прийшло мені замовлення в сторону дома по стандарту 267 за 11,3 кілометра. Поїду, мабуть, додому я. Все, виконав замовлення на Кондратюка, їду додому. За сьогодні вийшло 6 замовлень, одне вранці і 5 уже з 4 до зараз 15 минут на 7. Пропрацював, ну, грубо говоря, 2,5 години. По пробігу вийшло 60 кілометрів. По касі 1400, ну, з чаюхою 1425 гривень. Чиста каса получилась 1125 гривень. Ровно 300 гривень вийшло на пальне.
450 гривень на годину. Отак от вийшло непогано по гривна час. Так що на цьому буду завершувати, бо завтра я відправляюсь в невеличку подорож. Ви обов'язково про неї дізнаєтесь уже у наступному відео, так що не пропустіть. Підпишіться на канал, хто не підписан. Поставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Я думаю, що воно буде цікавим. А на сьогодні це все. Гарного вечора, всім тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока.